Всіх вітаю, друзі. Ну, багато хто мені писав, чому немає довгого відео. Ну, як багато. Тут, тут всі мої знайомі в основному на цьому каналі. сто сімдесят людей, це не так, то вже й багато. А причина, чому так довго не було відосів, вже більше, здається, п'ятнадцять днів, тому що мені видалили зуба. Це було дуже тяжких три-чотири дня, воно дуже боліло і було дуже незручно розмовляти. Потім я ще й прихворів. Я і досі хворий, ще лікуюся, але сьогодні я вирішив вас трішечки порадувати. Сьогодні, точніше зараз, коли ви це дивитесь, ви дивитесь відос, який я сьогодні зробив, зняв, змонтував. Може, там з голосом дійсно якісь проблеми, але ну, хто я такий, щоб залишати моїх підписників без контенту. Так що якось ото так. Всім дякую, що підтримуєте, і дивимось нове відео. І сьогодні у нас цікавенький буде огляд. Досить непоганий набір, Battle Pack, виконаний по двадцятиріччю війн клонів. По якому саме сезону вони відміряли двадцять років, не зовсім зрозуміло, але це такий набір сімдесят п'ять триста сорок п'ять. п'ятсот перший елітний корпус, Clone Troopers Battle Pack. Досить непоганий набір, мені він дуже-дуже подобається. Виглядає таким чином коробочка. Ну, це у нас стандартна коробочка з батлпаків. Досить непогана, досить цікава. Тут, до речі, клон в масштабі один до одного. Це у нас клон-спеціаліст. Отакий вигляд має ззаду. Це у нас щось типу пародії на А В сім гармату, але в зменшеному варіанті. Вона виходила вже декілька разів у нас в батлпаках і, і здається, ще й в календарях вона була, але це не сто відсотків. І от нова її ітерація з новими клонами, всі дуже чудові, нові шоломи з дірочками на... з дірочками, підвізори, бінокулярні біноклі і все таке інше, під антенки. Досить прикольний набір, мені дуже сподобався, я взяв собі таких три чи чотири штуки, тому що ціна на них була дуже смачна. На коробку ми поглянули.
Переходимо до інструкції. Інструкція у нас взагалі якась дуже-дуже маленька. Прям капець-капець. Ну, маленька-маленька інструкція. Це вже новий вид інструкції, в якому році випущено, в дві тисячі двадцять третьому. Тут вже взагалі немає ніяких малюнків, ніяких артів, нічого, просто фігурки, сам набір на білому тлі. Ну, воно ось вміщається на долоньку, досить маленька інструкція. Збирали ми набір п'ятдесят три сторінки. У нас тут є функція стрільби, я потім покажу. Це Spring Shooter. Ну так, тут пружинка, значить Spring Shooter. В наборі у нас чотири фігурки. Дві з них однакові, всі інші різні. Перелік наборів того півріччя невеличкий. Ну, скільки це листочок влізе. І всі сети, до речі, з цього розвороту в мене є. І Тайбомбер, і Мікрофайтер Боба Фетта, ну і сама ж ця гармата. Тут у нас рекламка Rebuild the World. Це якась нова гра чи щось таке. Ну і перелік деталей. До речі, зроблено якось дивно. Ну тут прям відступи між позиціями, ну капець які здорові. Тобто це все можна було трішечки скомпонувати і вмістити на одну сторінку, виходить. Тобто Лего топять за те, що вони переходять з пластикових пакетів на паперові і при цьому ж використовують на сторінку більше паперу. Ну, де в цьому логіка, як вони рятують дерева, не зрозуміло. Тож така інструкція, ну, досить маленька, досить прикольний набір сам по собі. Ось сама гармата. Виглядає вона ось отак. І фігурки. На жаль, всі фігурки, ну, для когось, на жаль, для когось, на щастя, я вирішив модернізувати так, як мені подобається. Тобто, я частково, ну, не у всіх, але в більшості фігурок уже замінив руки і пояси на чорні замість білих, і руки на сині замість білих. Звичайно, було б краще замінити руки на двомолдові, якщо б такі існували біло-сині. На жаль, таких поки що Лего ще не випустило. Але я потрішечки міняю, тому на даному етапі у всіх клонів повинні бути білі пояси, і тільки, здається, ось от цього повинні бути сині руки, у всіх інших руки білі. І що визначає, що вони відносяться до п'ятсот першого легіону, це тільки помітки на торсику і на шоломі. А так, ну, це звичайний білий клон.
А, ну ще наколінники в них є сині, але... Ну, мені подобається, коли чорний пояс і сині руки. Тож, всі фігурки в мене модернізовані. Не тільки з цього батлпаку, а й з усіх інших, що були. Тобто ось всі клони, що йдуть з білими руками і з чорними поясами, точніше з білими поясами, вони вже змінилися на те, що у них сині руки і чорні пояси. Тобто, по максимуму, наскільки в мене вистачило фігурок і донорів запчастин, настільки я замінив. Десь повністю, десь ще не повністю. Тож, якось ото так. Але я фото обов'язково буду вставляти в огляді. Тобто ми оглядаємо фігурку і я вставляю фото, як вона повинна виглядати в оригіналі. Ну, фігурки ми, як завжди, подивимося окремо на бритальному столі. Більш детально, більш приближено. Поки що ми поглянемо на них так загалом. В двох фігурок з чотирьох у мене кастомна зброя від сайту Clone Army Customs. Це ось такий гранатомет. Я його, звичайно ж, ближче покажу, як він виглядає, досить чудова покупка. І гвинтівка. А я не пам'ятаю, як в клонів називається гвинтівка. ер сі сімнадцять чи ер сі п'ятнадцять. Якось так. Але ми подивимося на це більш детально трішечки пізніше. Зараз у нас в першу чергу це ось така гармата. Виконана вона досить прикольно. Використовуються в неї сірі, темно-сірі, бордові і трішечки чорні деталі. Я вважаю, що як моделька якась, якщо відкинути, що це пушка Аласіма, якась звичайна там дефолтна турель, то мені здається, що вона виглядає досить круто і досить непогано. Ну, тобто, десь таких поставити на стіні, на якісь для оборони, буде досить круто. По функціоналу, що в нас може робитися? Ну, в першу чергу, це у нас вона рухається вперед-назад. Отакі в неї ступені свободи невеличкі. Потім у нас регулюються всі чотири ноги, тобто вони крутяться в бік і регулюються по висоті. Ну, тут у них типу є сугуб такий. Тобто вона може стояти так, може стояти хрестом. Повністю опуститись їй не дає оця прозора деталька, яка робить вигляд, що типу вона зависла в повітрі.
Ну і в принципі все. Якщо на деталі брати, я дві такі гармати розібрав на деталі, то тут деталей корисних ну прям дуже багато. Тобто у нас є отакі стієчки, куча тріщоток, куча поворотних всяких ем, штуковин, е, шестеренка техніки є. Е, оці деталі доволі рідкісні і, до речі, ще й доволі дорогі, як виявилося. Я не знаю, як вона правильно називається, ця деталь, але що є, то є. А, зараз я знайду спрінг-ракетку. Хоча що мені шукати, я знаю, де вони в мене лежать. Заряжу. Я сам не дуже полюбляю цей механізм. Мені він, ну, не те, щоб не подобається, але і великого задоволення від його користування я теж не отримую. Тож, ну, всі ми знаємо, як воно заряджається, і це типу імітує ви, ви, постріл самої гармати. Ми нажимаємо вниз. Угу, це ще не так-то легко зробити однією рукою. І у нас гармата вистрілює. Вистрілює досить потужно, і якщо потрапити в око, то буде, ну, не зовсім приємно, мені здається. Звичайно, око ви цим нікому не виб'єте, але травму, ну, зробити якусь можливо. Тож, тож переходимо до огляду фігурок. Ну, в гарматі тут дивитися нічого. Вона вся виконана з дрібних деталей. Тут у неї крупні деталі, це тільки оцей е, диск чотири на чотири круглий. Ну і в принципі все. Так вона складається з дрібних деталей. А, в чому прикол? Тут ще дуже багато е, деталей з боковим кріпленням. Тобто так. На саморобки я вважаю, що вона must have. Прям розібрати її на деталі, дуже багато корисних деталей. Якщо ви саморобщик, якщо ви робите всякі екзоскелети різних мехів, вона вам підійде сто відсотків. Але за адекватний цінник. Взяти таких дві-три і зібрати з них щось одне, ну, я думаю, буде досить непогано. Ті, хто вміють, ті зберуть. Я саморобщик, ну, не дуже, не досить гар-, не досить гарний, тому в мене, ну, щось толкове з них зробити навряд чи вийде. А пустити їх на запчастини і на донорів, то це завжди будь ласка. Так що зараз я переналаштую камеру і ми подивимося на фігурки.
Отже, перша фігурка на огляді — це клон офіцер п'ятсот першого легіону. Кама на ньому кастомна, наплічники кастомні, руки сині, пояс чорний. В оригіналі у нього пояс білий, руки білі. Виглядає якось отак. Тут у нас новий молд шолому з отворами під візори і бінокулярний бінокль. І темно-коричневий новий колір голови. Виглядає якось приблизно так. Фігурка мені дуже подобається. Досить класна, гарно пропрацьований торсик з принтами спереду і позаду, гарно пропрацьовані ноги, на яких теж є принти. Така фігурка у нас в наборі одна, що досить непогано і досить чудово. Офіцери нам завжди потрібні. Наступна фігурка — це у нас важкий штурмовик. У нього принти трішки відрізняються. Таких фігурок в наборі два. У цього кастомний бекпек ззаді, точніше рюкзачок, і кастомний гранатомет. Все замовлено із сайту Clone Army Customs за доволі приємною ціною. Там щось по п'ятдесят, по долару коштувало не більше. Таких у нас в наборі два абсолютно однакових. Інший у нас з гвинтівкою ді сі п'ятнадцять, теж кастомною і теж таким же самим рюкзачком, ну, щоб вони виглядали обидва однаково. Досить гарно пропрацьовані у них шоломи з гарними принтами, та ну і на торсиках принти досить чудові. Знову ж у них замінені, в оригіналі у них повинні бути рюкзачки чисто кліпса на спину і тайлик один на один з принтом Республіки виходить. Таких у нас в наборі два абсолютно однакових, і теж по дефолту у них повинні бути білі руки і білий торсик. Ну, в принципі, більше нічого сказати. Обличчя у них такі ж самі. Ну, по факту це клони, у них у всіх однакові обличчя. Мені подобаються нові шоломи, тим, що у них є отвори підкріплення різних девайсів і різного навісного обладнання, що досить круто і, на мою думку, досить непогано. Отакі чудові фігурки. Фото, як вони виглядають в оригіналі, я обов'язково буду вставляти тут, чи може тут десь будуть вони вспливати. Тож, отакі чудові фігурки.
І остання фігурка, що була в цьому наборі, з нею я нічого не міняв, тому що я вважаю, що вона виглядає і так досить круто. В нього вже йдуть по дефолту сині руки і гарно пропринтований торсик і ноги з чудовими наколінниками. Голова в нього точно така ж самісінька, як і у всіх інших клонів. Йому я ще не знайшов чорний пояс, але не знаю, ставити йому, не ставити. Як з'явиться у мене, то, скоріш за все, поставлю, тому що так виглядатиме більш прикольно. Тоже така крутецька фігурка у нас вийшла. І, в принципі, все. Ще круто, що зробили нарешті Lego такий бінокулярний бінокль, який виглядає теж досить непогано. Це абсолютно нова деталька. З'явилася, здається, вперше саме в цьому наборі. Ось отак вона виглядає. Скільки років ми чекали, доки вона з'явиться. Отака прикольна деталька. Досить непогано. Таких в наборі йде дві, одна запасна. Ну, я вважаю, що це круто. Тож, дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі обов'язково, підписуємось на канал і поширюємо це відео серед своїх друзів, щоб збільшити актив і кількість підписників на каналі. Всім буду дуже вдячний за актив. Від мене величезна вподобайка. Вподобайка. Всім дякую, всім гарного часу дня, всього найкращого.